Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бувають кухонні предмети. Які предмети ти тут впізнаєш? Назви їх. Що люди роблять з цими предметами? А де можна побачити ці предмети? Що можна приготувати в кастрюлі? А для чого потрібна сковорідка? Чайник гріє воду. А що робить глечик? Які предмети на картинці зроблені зі скла? Що можна їсти з миски? Що можна робити ножем? Який посуд не годиться для приготування їжі на плиті? Як ти гадаєш, що б було, якби на кухні не було виделок? Придумай історію про один із цих предметів. Бажаю успіхів, малята!